Привіт, мої любі друзі!
Ми знову раді вас бачити.
Сьогодні ми будемо дивитися дев'яту серію мультика «Літаючий будинок».
Отже, діти потрапляють у ще одну країну, де знайомляться з дівчинкою Маєю, разом з нею йдуть на обід. Після обіду їх чекає багато цікавих пригод.
Серія 9. Друге життя.
Привіт, кролику. Іди до мене, ти не боїшся? А, ти пошкодив лапки. Бідний кролику. А! Я не вірю в це.
Ой, у професора знову невдача.
Він колись зрозуміє це?
А що не так?
Професор діє навпомацки.
Ха! Дивіться, дівчинка.
Що вона несе?
Давай запитаємо.
Привіт! Ви іноземці?
Ні, Джастін Кейсі.
Мене звуть Енджі Робертс.
Так, зараз ми не іноземці.
Вперше бачу будинок, що літає.
Ми збережемо твою таємницю. О, це твій свійський кролик?
В нього лапки болять? Вилікуємо.
Гарна ідея. Я візьму аптечку, чекайте.
Він за хвилинку повернеться з ліками. Справді, це чудово.
Коркі Робертс моє ім'я. Як тебе звуть?
Майя, а вас?
Зови мене просто сер.
Радий познайомитися. Професор Хемфрі Бамбл до ваших послуг.
Рада знайомству з вами.
Подивимось, як допомогти.
Добре, але обережно.
Так. Так, ось це. Сподіваюсь, його не вжалило? Кролик знає, що йому буде краще. Певен? Звичайно.
Ну-ну, невже тут ще один Альберт Швейцер? Ха-ха-ха.
Не дратуйся! Я намагаюсь звільнити його від страждань.
І, на щастя, кролик належить гарненькій дівчинці. Так, Ромео?
Він знову дражнить мене. Зараз зав'яжи це стрічкою і тут має.
Спасибі. Тобі набагато краще, чи не так, мій маленький? Ти можеш повертатись?
Ти дозволила піти?
Так, звичайно.
Не хочеш залишити?
У кролика є мама. Над усе вона турбується, щоб з ним нічого не трапилось. Думаєш, твоя мама не хвилюється за тебе?
Ох, розумію.
Іноді мені б хотілося мати серце.
Майя, де ти?
Мамо, я тут.
Ох, нарешті. Хіба я не казала, щоб ти не йшла далеко? Я шукала скрізь.
Вибач.
Це нові друзі?
Так, знайомся з ними.
Джастін Кейсі.
Енджі.
Корки.
А я робот.
Вітаю.
А що, як запросити їх на обід, мамо?
Будемо раді бачити вас у нашому домі.
Прошу, погодьтесь.
Хочу піти.
Як ви думаєте?
А ви, професоре?
Проведете гарненько день, а я попрацюю з машиною часу. Може, буде все гаразд?
Добре! Дякуємо.
Сер, ти залишишся попрацювати.
Не чую вас, і я в дорозі.
Я відключу його.
Так, друзі мої, це місто Капернаум двічі священне, бо у нас дві синагоги.
Але, Яїро, саме ця східна синагога, лише вона цікавить нас.
Як один із начальників цієї синагоги я вдячний вам, але я запевняю вас, Бог хотів би, щоб ви молилися йому в обох синагогах.
Але в іншій синагозі хочуть лише гроші, тоді як ти, Яїре, приймаєш всіх однаково.
Так, звичайно. Приношення йдуть від серця, ось у чому справа. Прошу.
Як мені віддячити тобі? Твоя розмова з моїм сином зробила чудеса.
Красне дякую, але зміни в ньому це від Бога. Будь ласка, заходьте.
Дякую.
Спасибі.
І тобі.
Здрастуй, тату.
Здрастуй, моя люба. Чи вдалося тобі знайти траву?
Ні, не знайшла.
Ну, завтра я допоможу тобі. Все буде гаразд, так, Майє?
Угу.
Ой, вибачте, ви шукаєте певний різновид трави?
Чи не для лікування? Так, допомогти хворому серцю Майї.
О, справді, сир, а є в нашій аптеці щось для серця.
Вибач, професорові це не треба, тому він і не бере.
Ой.
Може, я поясню вам дещо про цю траву. У нашої Майї хворе серце, і лікарі визнали його просто безнадійним. Тому спробуємо трави. Каламус.
Каламус?
Саме так.
Може, ми можемо знайти його? Так.
О, це чудово! Вдячні за допомогу. Але зараз час молитися разом з нами.
Ой.
Чи не тому ви тут?
Ага.
Заходьте, люди Капернаума! Прошу до західної синагоги, кожен з вас. Заходьте. О, це ти, Клеопасе, заходь.
Доброго ранку, Амайзіє. Я щойно із східної синагоги. Там повно людей, тоді як тут.
Порожньо! Я знаю, що східну синагогу відвідують більше. Чому Яїр популярніший за мене? О!
Бо твоя політика стягти з людей, які хочуть помолитися, якомога більше грошей.
Нісенітниця! Моя політика робити гроші, щоб синагога вижила, любов'ю не виживеш.
Не знаю, Яїр, здається, може.
Тоді Яїр ідіот! Якщо хочеш гроші, я заплачу, тільки не супереч мені.
Так, сер.
Ой, звичайно, є спосіб розорити Яїра. Ха-ха.
Це дивовижно. Відмінно, чудово!
Сер, ти не голодний?
Роботи не їдять, дякую.
Це так, роботи не їдять. Я за нього.
Вітаю всіх.
Тату, ти вчасно приєднуйся до нас.
Бачу, твої друзі тут, щоб розділити трапезу з нами. Вибачте, що примусив вас залишитися.
А мені сподобалась проповідь. Я знаю, ти дійсно намагаєшся допомогти людям, коли їм важко чи боляче. Ісус так робить.
Ви знаєте Ісуса?
Так, ми супроводжували його крізь роки.
Так. Тоді ви повинні знати про чудеса, які він робив.
О, син Давида, вилікуй мене.
Так. Кривий, підеш.
Я стою, я йду, іду.
І сліпий побачиш, побачиш.
Я бачу, о, дякую, Господи, спасибі.
Я вірю, він зможе вилікувати хворе серце Майї. Але якби він не зробив це, я, на жаль, не знаю, де його знайти.
О, тату, моє серце вже не хвилює мене, дивись.
Майя?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Дивись, тату, я навіть танцюю.
О, забула мої сирітки.
Ти що, піднімешся туди?
Звичайно, вони чекають на мене.
Куди ти йдеш? А мені можна?
І мені. Добре, ходімо, допоможете?
Зачекайте, Корки!
Я теж приєднаюсь.
Сподіваюсь, все буде гаразд.
Хіба я не вчила вас шикувати?
Ага.
Павло,
Спасибі, Майя.
Рус.
Щиро дякую, Майє.
Я сьогодні дуже голодний.
Це допоможе, так?
Ми знайшли свіжий інжир ось тут. Ось. Дякую.
Ач як зголодніли.
Чому вони такі голодні?
Вони сироти.
О, і ти щодня приносиш їм їжу, щоб впевнитись, що вони щось з'їли? Багато роботи.
Я ніколи не думаю про це як про важку роботу, бо я люблю кожного з них і хочу допомогти їм.
Ходімо краще додому, бо крапає дощ. Так, Майя?
Так.
Що? Що з тобою? Хочеш відпочити, Майя?
Ні, все гаразд.
А, Майя! Дихай глибше. Сер, піди і знайди Яйра.
І зроблю.
Корки йде з тобою.
Джась, Джась!
І швидше. Я тут.
Друже, ти можеш дізнатися багато цікавого та корисного на нашому сайті video.emanuil.tv. Якщо хочеш отримати у подарунок книжечку з неймовірними історіями, я надішлю її тобі безкоштовно. Для цього ти можеш зателефонувати, скористатися скайпом або електронною поштою. Асоціація Еммануїл готує багато нового та цікавого. У нас ціла купа чудового відео спеціально для тебе. Слідкуй за анонсами.
Прошу, мій чоловік, він не...
Замовкни, йди геть звідси.
Ви не маєте права так поводитись з нами.
Ми нікого не помилуємо, хто говорить супроти царя Ірода.
Ніколи в житті не говорив проти царя.
Тут є свідки, які доведуть це.
Але ж
О, Боже, допоможи.
Чого ти так повільно йдеш, сер?
Чекай, мої батареї розрядилися. Мені потрібне сонячне світло. Ненавиджу зливу. О, о, о.
Але, сер!
Не хвилюйся за мене, знайди Яїра.
Гаразд, знайду!
Чи мої очі помиляються? Ні, це Яїр серед солдатів. О Боже, о Боже, Яїр у небезпеці, а я безсилий. Професоре Бамбле, де ти? Ти мені потрібен.
Дивно, мені здалося, що сер назвав моє ім'я. Краще нікому не говорити про це, ще подумають, що я з глузду з'їхав. Ку-ку, ку-ку.
Скажіть лікарю, це лише невеликий приступ, так?
Боюсь, ні. Майя дуже хвора, вона може померти.
О, ні.
Ти не допустиш.
Я не вірю цьому. Ще годину тому все було добре.
Де мій батько?
Майя!
Кличе Яїра.
Краще негайно приведи чоловіка.
Не можу. Його забрали царські солдати. Я навіть не уявляю, де він.
Солдати Ірода.
Ох, який удар!
О, бідний!
Погано.
В цій ситуації ми не можемо допомогти Яїру. Ірод такий жорстокий.
Але Яїр нічому не винний.
Вони відпустять його.
Сподіваюсь, так.
О, ні! Я зовсім забув про сера, що я наробив? Не хвилюйся, він буде тут, як тільки перестане йти дощ. Дивись, дощ перестає.
Чи не краще нам разом пошукати лікарські трави, щоб допомогти Майї? О, ну і сонце!
Значить, сер знову добре себе почуватиме.
Ей, куди ти йдеш, Джастіне?
До палацу, доки ви шукаєте трави, спробую визволити Яїра.
Ні, Джастіне, це небезпечно!
Джастіне! Не хвилюйтесь!
О, любий.
Так це і є палац Ірода. О!
Куди йдеш?
Ну, справа в тому, я щойно був...
Це так? Ну добре.
Ай, відпусти, бовдуре, дай пройти.
Що ти маєш на увазі? О!
Як бачиш, мої батареї зарядилися. Ходімо, я знаю, де Яїр.
Зараз.
Цей батіг допомагає зізнаватись у злочинах.
Застосовуй його скільки хочеш, факти свідчать, що я абсолютно невинний.
Це ми ще побачимо. Ми зачинимо тебе, Яїре, і ти не побачиш світу білого, доки не зізнаєшся.
А?
Яїре,
Так це робот.
у нас новини. Твоя донька дуже хвора.
Майя.
Прошу, поспіши, у лікаря дуже мало надії.
Але як ви дізнались, що я тут?
Немає значення, ходімо.
Швидше, швидше.
О, слава Богу, Яїре, я знайшла тебе.
Лідіє.
Шановний Яїре, Майя.
Так, Лідіє, я знаю, вона хвора.
Але вона...
Скажи, що трапилось?
Яїре, Майя померла.
Моя маленька, моя кохана донька. Прости мене, що я не був біля твого ліжка. Хай Господь буде з тобою. Ти зараз така прекрасна, як цариця Естер.
Дивіться, тут Ісус!
Так, це Ісус. Невже правда?
Чому тут так багато плачу? Твоя донька не вмерла, вона спить.
Я лікар і напевно знаю, коли людина померла. Ну,
Дівчинко, вставай. Майя.
Майя!
Чому тут всі такі засмучені?
Майя!
Моя донечко.
Привіт, тату!
Ісус повернув Маю. Це було чудо, безперечно.
Де Ісус зараз?
Так?
Майя жива!
Ти певен, що вона була мертвою?
Я лише знаю, що завдяки Ісусові я знов маю доньку.
Завдяки Ісусові.
Майя жива.
Це чудо.
Ісусе! Ісусе!
Ісусе!
Ісус знав про твоє добре серце, тому Він і сотворив це чудо життя.
Якщо у мене добре серце, це завдяки тобі, тату. Я така щаслива, що є твоєю дочкою.
Якби моя дочка була схожа на неї.
Для цього тобі треба бути більше схожим на Яїра.
Як нам захистити Яїра від Ірода?
Зрозуміло, хтось звів ганебну брехню на Яїра.
Що з ним трапилось?
Не знаю.
Хіба я можу мовчки спостерігати, як такі добрі люди страждають? Послухайте, це Амайзія звів наклеп на Яїра.
Цей Амайзія зробить будь-що, аби заробити більше грошей.
Справді, це так?
Яїре! Ховайся, солдати Ірода йдуть сюди.
О, ні! Що ж робити?
Швидше, Яїр, тікай геть, вони майже тут.
Тікай!
Тікай, бо знову посадять тебе до темниці.
Ні, тепер не посадять, я скажу правду.
Там це все є.
На вигляд гарне?
Просто чудове! Має гарна, мов картинка.
Я не бачила тебе кращою.
Чи є людина щасливіша за мене? І я хочу подякувати за все, що ви зробили.
Ех, рада, що допомогли.
О, Джастіне, я не знаю, звідки ви прийшли, але ви впали з неба, я ніколи не забуду вас.
Ми теж на все життя запам'ятаю. Щасти. Яїре! До побачення! Має!
До побачення!
Господь з вами.
Я не забуду цей день навіть через 2000 років.
Класна серія.
А от 10-та буде ще краще, але це буде через тиждень.
До зустрічі!